В Ямпільському музеї образотворчого мистецтва відкрито персональну виставку восьмикласниці гуманітарного ліцею Ямпільської міської ради Валерії Тітаренко. Її творчість багатогранна. На виставці представлені малюнки, вироби в'язані гачком, плетені з бісеру, виготовлені з паперу, фетру. Вона встигає і творити, і гарно навчатися.
Інколи трохи не вистачає часу, але стараюся в вільний час займатися хобі, тому що мені це подобається. Це наче відпочинок для мене.
Є бажання пов'язати з мистецтвом своє життя?
Можливо, так. Я ще не вирішила, на кого буду навчатися, але думаю, це буде пов'язано з мистецтвом.
На відкриття виставки завітали багато гостей, було сказано чимало схвальних слів.
Вона ще дуже юна, але її творчий шлях уже позначений численними здобутками і перемогами. Відмінниця, учасниця конкурсів імені Тараса Шевченка та Петра Яцика, неодноразова призерка всеукраїнського мистецького конкурсу «Сурми звитяги», постійна учасниця шкільних та районних олімпіад з хімії, фізики, географії, української мови та трудового навчання. Та справжнім покликанням Валерії з дитинства стала творчість. Вона випробувала себе в різних напрямках: в'язання гачком, плетіння з бісеру, виготовлення виробів з паперу та фетру, спробувала себе і у вишивці. Окрім рукоділля, Валерія активно займається малюванням, постійно вдосконалює свої навички, експериментує з різними техніками та стилями.
Вона у мене талановита у всьому, фактично за все, що вона береться. Любить дуже творчість, вона любить бісероплетіння, малювання, малюнком займається майже з самого дитинства, і всі її малюнки ми говоримо, що це у нас шедеври, <laughs> що це у нас шедеври.
Ну, все-таки я собі так думаю, що настане той час, коли на одній щаблині з Малевичем, Кандінським будуть твої малюнки. Талановита людина, талановита у всьому. Я радий за тебе і маю на думці, що це не остання твоя персональна виставка, а двері музею у нас відкриті для всіх охочих і бажаючих зробити свої виставки або свій внесок у розвиток культури України і нашого Ямпільського регіону.
Сьогодні про українських дітей всі говорять, що вони найкращі в світі. Де б не були наші діти, в яких би краях не побували, це про вас така, дівчата і хлопці, мова. Всі говорять, що саме ви талановиті, саме ви багаті. І, можливо, саме сьогодні українська земля народжує таких дітей, і ваші серця сьогодні відкриваються для культури, для творчості, відкриваються для природи, для своєї рідної землі, відкриваються для того, щоб любити свою Україну. І кожен виріб, який ви робите, кожен малюнок, який ви робите, кожна робота, навіть кожна вами прочитана книжка – це все дарунок Україні, пам'ять нашій історії, пам'ять нашим предкам.
Пам'ять всьому тому, що зробили попередні покоління. А ви наступне покоління, молоде, красиве, завзяте, у вас все відкривається перед очима. Отак, як і сьогодні Валерія. Здавалось би, небагато робіт, а з другого боку їх навіть дуже багато. Я взяла в руки, подивилась, та ніколи в житті я такого не повторю і ніколи, мабуть, такого не зроблю. А ви робите, сидите натхненно, творчо, і виникає картина, і виникають такі гарні, приємні іграшки. Вони просто оживають на портретах, оживають на своїй роботі.
Заступниця директора гуманітарного ліцею з виховної роботи Наталія Тітаренко зазначила, що клас, де навчається Валерія, творчий. В навчальному закладі багато талановитих дітей, які можуть представити свої роботи як на персональних, так і на спільних виставках. Валерія Тітаренко розвиває свої здібності, а ще своєю творчістю підтримує Збройні сили України.
Лєра в нас брала також участь в благодійних ярмарках, продавала свої вироби і донатила на ЗСУ. Не тільки Лєра, а й дівчата також, і однокласниці. І хочу сказати, що вчителі, коли побачили ці роботи, навіть просили, Лєра їм такі невеличкі сувенірчики плела, ці брілочки такі, так? І ось це теж остання її робота з фетру. Теж це все за її ескізом. Тобто вона сама ескіз придумує, сама це все, пропорції теж сама, шаблони сама, сама все це розрахувала, тобто висоту, ширину, да, кількість, що воно має бути на однаковій відстані. Тобто, як ви бачите, для восьмикласниці це досить така, ну, я вважаю, рівень. Да, і ще плюс, ви бачите, що все в масштабі, тобто не так, воно все дуже композиція гарна. Тому бажаю теж і успіхів, і надію, що ще будемо не тільки Лерину виставку, а й дівчата піднатужаться і зроблять теж нові виставки, щоб ви бачили, які в нас творчі діти.
Дякую.
У нас дуже творчі діти.
Нехай кожне нове починання відкриває для тебе нові горизонти, а мистецтво завжди живе у твоєму серці. Ми тебе вітаємо з першою персональною виставкою. Сподіваємось, не останньому в нашому музеї, а також і в інших музеях України і навіть і світу.
Дуже дякую.
Прийми від нас маленький подарунок.
Натхнення. Щоб про тебе знали і в Україні, і за межами, в різних державах.
Роботи Валерії Тітаренко на її першій персональній виставці є прикладом того, що творчість і талант, поєднанні з наполегливою працею, бажанням вдосконалюватись, може в майбутньому визначити життєвий шлях і дасть можливість займатися справою, до якої лежить душа, на радість собі і людям.